А ти постарайся. Найманець Шрам, він прийшов на агропром у пошуках якоїсь схованки. Ну, так, може це той, котрий у нору поліз? Те, що мені треба шукати, мабуть, що прям на перших рівнях, отам, де за... Ой-ю! Коротше, якось дивно, не знаю. Може я... Не буде тут так само, як оце також в оріджиналі тьма снорків по углам оцим. Та буде, звісно. <laughs> Блін, мене задовбало вже двоїтися. Фу, задовбали, боже, мене вже патронів мало. Годі вже. Блін, хоч і патрон на АК, а <laughs> все одно не розрахував я щось. О, о. Здрастуйте. Ой-ой-ой. Скільки вже можна? Вже годі. А сюди може? Угу, підземка якась. Так це завжди, це ж, мабуть, тудою чи ні? Ну ми можемо піти і далі. А що ж це за дирдочка? Така цікава. Нормально. Екзоскелета ми знайшли, чуєш? А вище ми залізти й не можемо. Чи можемо? Та ні, навряд чи. Та диви, екзач знайшли. Прикольно. Просто ми можемо як його вже поміняти замість цього екзоскелета найманців. Проти аномалій, типа, він краще. Коли стійки 70%. Типа, майже той самий фіг, коротше кажучи. Єдине, що тут, ну, я носить зможу більше, ні? Да. І цим я можу носити більше екзачом. Так, а ну завжди, я з батарейку витягну, бо, ну, хочу порівняти просто. Проти аномальних активностей, типу, звичайний краще. Коли стійкість на 10% вища. І все, а все інше, по-моєму, гівняніше, ні? Вага костюма на 3 кіла більше, ладно. Блін, я не знаю, мені чомусь здається, я тупо оце зоставлю собі, оце екзач. Тим паче, типу, я не можу більше носити. Що, зоставим цей, мабуть, а цей потім на продаж. Можливо. Ну, коротше, добре, тоді ось так, будемо з цим бігати. Зрозумів вас. Це вже глухий кут. А що я повинен був знайти? Може, в цій дирдочці я щось не дошукав? А може, все-таки треба сюди якось залізти? Да ні. Блін, капець. Знову пошуки ці. Ненавиджу їх, блін, задовбали. Фіг його зна, де його шукати, куди дивитись. Просто сліди його можуть пихнути куди тільки завгодно. Так-то.
Фу. Фу-фу-фу. Ота локація, що нижче, оце підземелля, воно нафіг тупо не треба. Взагалі, прям там вообще нуль сенсу туди пертись. Ну, окрім, звісно, екзоскелета, але по сюжету прям, ну, нафіг взагалі не треба. Флешка аж ось тут, аж ось сюди, аж майже під верхом, флешка якась стрільця. Що вона нам розкаже? Де вона? А, тут нічого нема. Ну, флешка, флеш-диск, та й все. Дізнатись подальший шлях шрама. Довідався, що одну із групи стрільця кличуть привидом. Хоч якась зачіпка. Якщо зможу знайти привида, можливо, знайду і стрільця. Ну, і де його шукати, цього привида? Капець. Зачеп? Зачіпка, звісно, взагалі прям бомбезна. Ну, сюди я вилазити не буду, тому що там ж ми на базі вояків вилазимо, тому ну його в жопу. Мені зайва стрілянина, ну, не хочеться мені трішечки. Тому біжимо туди, звідки ми і залізли. На рахунок привид, ну, щось взагалі не вдуплив я. Привид, привид. Ну і що привид? А як мені шукати? На шрама зачіпок ніяких немає, зато, ну, ми знаємо, що він шукав стрільця. Стрілець знає привида, а привида ми не знаємо, як шукати. І на привида також ніяких зачіпок, по суті, нема. Просто ми знаємо, що був такий привид, що він, ну, типа, якось може допомогти, але ж якби в кого питати, кого розпитувати, також нічого, навіть натяків нема ніяких. Коротше, щось я тут не вдуплив, чесно. Яким чином? Або це розпитувати когось, чи в бар газюрить треба, питати бармена. Дізнатись подальший шлях шрама. В кого його дізнаватися, я не знаю. Просто не інфи ніякої, нічого. Блін, може зараз щось там наберуть мене. А як ні? Ну щось не набирають довго, просто вже. Чи ось тут, до речі, чи тут я не пам'ятаю, тут, мабуть, вояки. Просто можуть бути і сталкери, вояки ж отам на... Ну, далі, отам, правіше, отам десь. А ось тут же ж можуть бути, по ідеї, можливо, сталкери. Ну, зараз перевіримо, якщо ні, то, ну, будемо тікати. То, може, просто їх спитати, якщо тут сталкери. Ні, це вояки. Тобто ловити тут сильно нема чого. Взяв флешку, ніякої не історії, що я там, оно, що я там дізнався, що він там розказав. Іди гуляй. Я нічого не зрозумів. Типу, хоча б якось або повідомлення вивісили, або хоча б опис на цій флешці. Типу, флеш-диск – зручний пристрій для перенесення інформації. А ж яку саме інформацію я дізнався? Ну, я не дізнався. <laughs> Просто написали, що, типа, в самому завданні. Дізнався, кличуть привидом, типа, чувака. Ай, ну, щось я реально не зрозумів. Ось, до речі, зараз начебто телепорт, а не перехід на локацію. Значить, мене кудись повинно закинути куди треба. По завданню, можливо.
Опа, на кордоні. А що мені на кордоні ловити? Та йди гуляй, ти. Сопляк. Ну слухай, раз мене закинули на кордон, можливо, мені треба до Сидора йти. Фу, реально, щось я так заплутався вже вкрай прям. Зачіпки шрама. Причому тут флешка стрільця? Типа зачіпки шрама, знайшов ту флешку, на флешці ніфіга не написано. Типа я якось дізнався, не показали, як я дізнався, не показали інфу, типа, яким чином я дізнався. Можливо, там, типа, стрілець писав: привид, я там тири-пири, вже підири, давай туди, там зустрінемося, бо щось. Ну, могли б зоставити якусь, типа, записку, яку саме інформацію, через яку інформацію дізнався, що привида треба знайти. А тут таке підняв цю відразу нове завдання. Я дізнався, що там привида треба шукати. Як ти дізнався? І також, типа, дізнався, і потім треба розпитати привида, а кого саме питати, фіг його зна. По всій зоні бігати тепер розпитувати, ти знаєш, хто такий привид? Типа, дякую, звісно, що мені ТП дали. Це телепорт на кордон, що хоча б якось мене направили, типу, в який бік треба. А блін, ну... Ой-ой. А уявіть, якби не було телепорта, просто, ну, інфи ноль. І це аж з агропрома на кордон газюрить. Просто з агропрома на кордон. І в мене патрони закінчились прям в нуль. А я можу, в принципі, знаєте що? Оце взяти. Ніфіга собі, чувак, який модний. З пукалкою якою. А, це ж я їм, типа, бабло плачу. Ну, платив. Ну, вже не плачу. Так що до побачення. Задовбали вже. Нахлібники, тупо, бабло одну тибзять і все, і стоять просто. Ну да, СГД ось також нормально коштує. Коротше, до Сидора з нормальним хабаром ідемо. Зараз напродаємо все. <laughs> У мене вон також уже грозяться всрата. Ну, до речі, вона хоч і всрата ловко, але начебто сильно і не клинила. Тому ок. На. Вояки тут, а диви, розпоясалися. Забігли далеченько ви. Ой-ой, ой-ой. На. Блін, може ЗГД собі. Хоча, блін, на нього також патрони шукати задовбешся. Хоча б уже з грозою самою допетрити якось. Ой, Сидор, я надіюсь, ти знаєш усе. Я надіюсь, я правильно до тебе зайшов взагалі. Привіт. Торгувати, я зараз йому продам усе. СГТ і ось вали тупо забирай. А мені натомість патрончики. А, і в нього по всьо ці приціли є. Опа, сюди. Ось якраз і приціл є на цю, на грозу. Все торгувати. А, і ще ось, блін, мабуть, це таке натурі. Я його, мабуть, продам оце екзач. Ну, коли стійкість на 10% тільки вища, а в плані, наприклад, я ж кажу, аномальних активностей, то типа говняніший він. Ось захист від вогню і від цього, там, від фізпошкоджень, звісно. А, він навіть гірше. А в чому прикол його тоді? Коли стійкість, типу, на 10% більша, і все, чи що? Хімпошкодження ось 20, тут 50. Та він, по-моєму, по всім параметрам гамняніший. На що я його покращував? Ну, коли стійкість на 10% більше. То, коротше, все. Мені треба ще бігати багато, тому хай.
Хай забирає. А, блін, нема в тебе батареєчки, случайно, там нема? Було б непогано так. Нема. А в мене остання батарейка, you know? І що мені робити? Як батарейки закінчаться? Ніхто не зна. Я оце також не дуже шарю. Так у нього нема нічого, диви. А в нього нема. Ей, а нафіга мене туди телепортували? Алло, це що за пранки? Так, ось приціл. Ну, приціл, як приціл, в принципі, ладно. Нічого не вдуплив, реально. Просто нафіга мене сюди закинули. Дивіться, в чому прикол. Схоже, тут уже проблема трішки, мабуть, в локалізації, тому що я шукав information in internet, you know. Там, коли, коротше, заходиш осюди, там повинно писатися прям переписка їхня, і нижче написано, куди він пішов, цей стрілець. Ну, там, коротше, переписка, тири-пири, потім написано, що ж, флешка дала мені подальші направлення пошуків. Виходить, що Шраму треба було зупинити групу стрільця, і йому вдалося вбити Клика. Де привид, невідомо. А самого стрільця, судячи по переписці, треба було шукати в північних районах зони, схоже, і він збирався туди проскочити через Янтар. Типа, по любасу Шрам пішов за ним. Тобто, ну, в іншій локалізації там написано, що він пішов на Янтар, цей стрілець, і Шрам, типа, пішов за ним, по суті. Значить, виходить те, що нам треба йти на Янтар. А якого фіга мене ну, типа, телепортувало тут, сюди? І тобто я ось з Агропрома, в принципі, міг відразу до Янтара піти. Блін, чи я скрипти взагалі поламав, може? Типу, може там задумалося, що я буду йти на звалище вже колись там чи пізніше, чи коли. Тобто, по задумці я повинен бути з Агропрома відразу на Янтар бігти. А вийшло так, що я з Агропрома пішов на смітник, і воно, можливо, якось послідовність цих телепортів поламалася таким чином, що я не по завданню якби пішов, типу. І воно мене закинуло аж сюди. Блін, в такому випадку, мені здається, треба було б, мабуть, відвантажитися утуди відразу на Агропром. Ми відвантажимося на Агропром, звісно, так, без приціла, блін, доведеться, але щось мене, ну, знаєте, піджима трішечки, бо може все-таки реально поламатися щось. Ну, блін, ну тут реально, тут вже щось намутили, що якби інфи ніякої не дали нам, хоча вона повинна була бути. Ну, як я дивився, типа, чужі проходження, то там все написано в самому КПК. Ну, в завданнях, оце ось сюди тикаєш, і воно там усе розписується, де стрілець і направлення, куди мені треба йти. А тут немає нічого такого. Здогадатися, як на мене, unreal, куди його далі пертись. Ну, надіюсь, сюди я перейду. А тут ось переходу на Янтар взагалі нема. Я забула за це. Та що тоді виходить? Мені що? <laughs> Підожди. Ну, тоді в будь-якому випадку мені треба на звалище повертатися, правильно? А мене на звалище телепортує на кордон. І мені з кордона, типу, на Янтар газурить, мимо звалища. Чого? Ой, коротше, щось тут реально, щось я, ну, я зрозуміть поки що нічого не можу. Ну, значить, в нас нема вибору. Нас <laughs> чомусь телепортом закинуло на кордон, і треба тепер бігти більше, ніж аби я був без телепорта. Отак.
Отже, зараз, якщо ви заплутаєтеся, то нічого страшного, я також заплутався. Виходить, що нам спочатку потрібно поговорити в барі, виявляється, після того, як ми поговорили з генералом, треба було ще поговорити з варваром, але там ще не все, ще все буде. Я поговорив із генералом Вороніним. На жаль, він мало чим допоміг, тому що в той період обов'язком командував інший керівник, і його вже давно немає в зоні, але він дав наведення на того, хто може нам допомогти. І хто ж це? Сержант Наливайко. Доведеться йти до Прип'яті і там знайти загін капітана Несторенка. У тому загоні й перебуває сам Наливайко. Тоді не витрачаємо часу. Так, пішли. Ми вже ходили в Прип'ять, як ви пам'ятаєте. Я думав, що, типу, треба все по новій. Прям все, я все поламав, жопа повна, але начебто ні. Коротше, не знаю, я надіюся, розплутаю цей клубок. Що сталося? Кайдане, мені обов'язково з тобою йти в Прип'ять? Хочеш своїм питанням зайнятися? Так, якщо це можливо. Добре, тоді на військових складах поговоримо. Тут знову ще одна якась непонятна фігня. Мене телепортує на військові склади зараз. Але, типа, він каже, ми на військових складах поговоримо, але його там нема. Я дивився, ну я вже сам заплутався, просто за кадром це все було. Я заплутався, ну, вкрай взагалі вже. Що робить, куди йти, ну, що... З хронологією взагалі я не вдупляю прям, ну, взагалі. Побачимось на складах, його на складах немає. В Прип'яті ми вже й були, наче. Я дивився проходження чужі вже, щоб розібратися з усім цим. Я не знаю, що за фігня, але діалоги вони відрізняються від тих діалогів, які я бачив, типа, в Ютубі, наприклад. Оце як тільки що ми з ним говорили, там був трішки більш розгорнутий діалог, і там наче як було згадування Янтаря, Сахарова, щось наче щось типу того. Ну і виходить, що типу зараз нам сказали йти на військових складах побачимось, його там немає, і якби, ну, не знаючи людині, що робить. Фіг його зна, що робить. Але, ну, наче як я наче розібрався, наче ні, зараз ще побачимо в майбутньому. Коротше, ми зараз відправляємося до Янтара. Доперлися. Здравствуйте. Привіт, професоре. Кайдане, радий тебе бачити. Як твої успіхи? Знайшов кого шукав? Наполовину, професоре. Це як? Я йду його слідами, і вони привели мене до тебе, вірніше на Янтар. Він прийшов сюди за одним сталкером на прізвисько Стрілець. Ти знаєш такого? Так, був тут такий сталкер, і вже рік минув, як про нього нічого не чути. Отже рік, саме тоді і Шрам пропав. Як ти сказав, Шрам? Так, таке було прізвисько Олександра Шептенка, якого я шукаю. Ну ось як виходить. Тоді рік тому Шрам прийшов до мене. Він чогось шукав стрільця. А Стрілець незадовго до його приходу був у мене. Стрілець напрочуд багато знав, куди більше за інших. Стверджував навіть, що бував у центрі зони. Куди вони пішли після тебе, можеш сказати? Кайдане, давай зробимо як минулого разу. Ти виконаєш для мене роботу, а я поки що перегляну записи в журналі за той період і потім тобі повідомлю. Зрозуміло. Кажи, що треба робити. Спуститися до лабораторії X16. Вона знаходиться під заводським комплексом. Вхід до неї в будівлі напроти західних воріт, які ведуть у мертве місто. У лабораторії тобі треба буде знайти одного зомбі та з'ясувати у нього. Ти жартуєш, професоре? Тобто як це з'ясувати у зомбі? Я говорю цілком серйозно. Ти просто не знаєш, що зомбі бувають різні, але це так.
Більшість людей, що зазнали потужного псі-випромінювання, гинуть або стають повними зомбі. Але іноді, правда, дуже рідко, відбувається перетворення на напівзомбі, коли в його мозку часом відбувається просвітлення. У цей час зомбі не чинить агресії, з ним цілком можна спілкуватися. Ось такого зомбі я і пропоную тобі знайти в лабораторії. Скажу чесно, професоре, ти мене приголомшив. Гаразд, я спробую його знайти, але скажи хоча б, як він виглядає. Я не думаю, що зараз він чимось виділяється серед інших зомбі, а його звуть Гнат. Часом він виходить зі мною на зв'язок по рації і розповідає про те, що відбувається у Х-16. Ось і вчора він повідомив, що бачив десь у лабораторії кільце Мебіуса. Це дуже рідкісний артефакт із погано вивченими властивостями. Тобі треба з'ясувати у Гната, де воно, і принести мені для вивчення. Ти тільки дивись, не пристрелюй його разом із рештою зомбі, інакше артефакт не знайдеш. Постараюся. Ну, я пішов за артефактом, а ти поки що журнал подивись, я швидко. Так, торгувати. Ось, до речі, в нього ще 3 батареї є. Я купую відразу, фіг на нього. Патронів в нього більш нічого такого нема, ну і фіг на нього. До речі, до цього я ще одну батарейку знайшов, але знайшов я її, по-моєму, чи на військових складах, начебто на військових складах, можу помилятись. Коротше, я ще одну знайшов, це нічого собі. Ще й тут 3. Це прям джекпот. Тобто 4 в запасі батареї в нас є. Я гадаю, це нам прям надовго вистачить. А й забув я продати оце, блін. Він не купує. Це таке барахло, як я зрозумів. Ну добре, витривалість нам не заважає, начебто все з нею окей, тому відправляємося тепер далі до цієї лабораторії. А й заодно ось якась є хованка. Ну, зазвичай тут типу хованки дебелі, тому можна буде подивитись. Батарейка. Ну, типу, норм. Батарейка, електрошок мені, в принципі, нафіг не треба, але на продаж піде. А зараз не можна говорити, там, не знаю, може ще щось додатково можна побазарити з чуваками. А ось цей же ще. Професор Круглов, але з ним діалога ніякого нема. Блін, а все сталкерів скільки, капець. Ну, як я гадаю, по класиці в нас вхід, саме тій будівлі. Блін, не знаю, що за фігня, але я їх не можу вирубити в голову. Це як? Та щось капець жирно ви, пацани, отримуєте. Чи це може типу зомбі, вони безголові? Вся фігня. Але якось все одно багацько на вас треба. Ну тепер ми спускаємось. Так, ми тепер спускаємось. Ну якщо там ще буде цей напівпрофесор, то я просто надіюсь, тут небагато буде мутантів, але їх буде багато. І ще ж треба якось розрізнити, ну, типу, повний зомбі і напівзомбі, то щоб я його зараз ще не кукнув. Блін, таке відчуття, наче я вже десь схоже в місті був. Начебто ми вже ж були в такому схожому цьому підземеллі, але воно трішки видозмінене було. О, здравствуйте.
Блін, я оце стріляю просто по цим зомбакам і якби в тіло, мені здається, вони навіть краще відлітають, ніж в голову. Ну, мутантів тут не менше, коротше кажучи, значить, буде дуже весело. Так, гранатку мені давай. Отак, инь. Коротше, в принципі, ну якщо ось так затискати, то вони не сильно то й модні. Я вже боюся на рахунок оцієї витривалості зброї, щоб я зараз не затис, а потім щоб не страждав. Ну це ж біля самого випалювача ще буде зараз. Ой, де, де, де? Я тебе бачу. Блін, і мутанти з першого разу в день відлітають, а от зомбаки щось прямо капець броньовані. Що ж, і серед оцих усіх чуваків мені, схоже, треба знайти саме нормального. Ну, я так думаю, що тут. А може я вже його і кокнув. Хе, може й буть. Я чомусь думаю, що він буде там з самого верху, там, де пульти є. Ну, вони щось тупуваті трішки, тому мені від цього навіть краще. Ось костюм ще схоже, як по класиці, берил. Ну, не знаю, ну візьмемо на продаж.